Доброго ранку! У нас сьогодні до сніданку потрапив на наш стіл отакий ось десерт сирковий зі смаком ваніль. Не може не радувати те, що на ринку товаровиробників з'являються нові продукти вітчизняного виробника. Ось один з них, торгова марка "Марійка", запропонувала нам ось такий продукт. Що ж уходить у цей продукт? Подивіться сюди. Склад: сирно-молочний, тобто кисломолочний, 60% вершки з коров'ячого молока, 23%, цукор, ароматизатор, ваніль. Так. І все. Не написано ніякого ГМО. Так, цей сир у нас випускає у нас місто Вишневе, вулиця Промислова, 7, Бучанський район, Київська область. 130 грам продукту. Я вже спробував цей продукт. На смак він досить хороший. Нема ніяких лишніх смаків, не відчувається смак хімії. Але, звісно ж, напевно, тут є якісь, може, невеличка кількість добавок, але їх не відчутно. Я давав пробувати своєму котику, то йому дуже сподобалось, він з задоволенням поїв цей продукт. Я дивлюся, що він виготовлений по стандарту ТУУ. Торгова марка "Марійка". Він містить 5% жиру, але на упаковці, як бачите, написано, що десерт сирковий. Це не сирковий продукт, а десерт сирковий. Через те, що містить досить велику кількість сиру кисломолочного. А якщо на упаковці ви побачите напис, що сирковий продукт, то там може бути дуже мала кількість сиру, а може взагалі його і не бути, замінений якимись аналогами хімічного походження. А тут, як бачимо, продукт досить якісний. Я спробував, мені сподобався. Якщо ви побачите на прилавку цей продукт, то можете його сміливо брати. Але попередження. Не завжди продукт може бути від виробника. Є багато фальсифікату, я вже багато разів скидав в інтернет продукцію і Робив на неї огляд і скидав, що вона непоганої якості. Через деякий час з'являється на ринку та сама продукція і дуже поганої якості. Я не зрозумів, звідки вона береться. Може, то просто брак продукції, може, то якась бракована партія була. Але будьте обережні. Не завжди довіряйте упаковці. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось наше відео, поставте, будь ласка, вподобайку і обов'язково підпишіться на наш канал.